Сьогодні Верховна Рада підтримала постанову про демократію і легітимність президента України. За проголосували двісті шістдесят вісім народних депутатів. В ухваленому документі зазначено, що під час воєнного стану вибори у державі неможливі. Парламент у заяві наголошує, саме Путін відповідальний за те, що в Україні на сьогодні неможливо організувати вільні, прозорі та демократичні а вибори із запрошенням міжнародних спостерігачів. Напередодні голосування за цю саму постанову парламент провалив, тоді не вистачило голосів. А від себе додам, що не вистачило голосів від слуг, фактично «Слуги народу» провалили, провалили цю постанову. У нас лишається п'ять хвилин, тому дуже коротко про головне. Ця постанова, навіщо, в принципі, вона взагалі? От, і те, що фактично напередодні слуги її не підтримали, а слуги вже не підтримують президента? Що відбувається?
Ви дуже...
Пане Дмитре, якщо відкри... ви ж, ви ж були в команді «Слуг народу»,
Да, я був в команді з самого початку. Де-факто я не, де-факто я не є слугою народу з дві тисячі двадцять першого року.
то знаєте найбільше, можливо. Так. То ми кажемо позафракційний.
Да, де, де юре з двадцять четвертого. Дивіться, що насправді, дуже багато, ну всі так відносяться до слуг народу, що от вони там, та вони просто не прийшли на засідання. Все, банальна халатність фактично. Вони просто не приходять на засідання. Якщо засідання таке, типа тяп-ляп, от, хоча це також, це двадцять четверте лютого, вибачте, це знакова дата, ви маєте бути.
Ну от.
Вони просто не прийшли. Тут а, вибудовувати теорії, що вони підтримують чи не підтримують президента, це взагалі не про то. І коли там більшість не збирається якісь голосувань, повірте там.
Люди просто не прийшли, не вийшли на передову на фронт, так?
<laughs> Да, просто в окоп не вийшли.
Оце фактично така сама історія, да. Це фактично така сама історія. Тому вибудовувати, що і якісь там інші рішення, які там у них не збираються. Це просто банальна така історія, коли вони просто не можуть зібратися, хтось там пішов в туалет, хтось пішов поїсти в обіду.
А про що ця постанова? Ну, от,
Постанова про те, що і так в Конституції, в законах України написано. Просто що, ну, ти мені не віриш, от, от є двісті, скільки, шістдесят чотири людей, які це підтвердять. Ну, come on. Що я легітимний президент, відкрийте Конституцію, почитайте.
пане Андрію, як ви оцінюєте цю постанову? А про що, для чого і від чого?
Ви знаєте, тут, дивіться, тут справа не в сьогоднішньому голосуванні, тут справа в вчорашньому провалі. Я погоджуюсь дуже з колегою, що, по суті, тут причина дуже проста. Мальчики і дівчатки просто вирішили не приїжджати. Mm. Але це ж не просто було засідання, і це ж не просто була постанова. Ми з вами півтори години проговорили про те, наскільки в складному геополітичному становищі ми знаходимося. Наскільки багато людей, які, м'яко кажучи, не мріють нас підтримувати. Ми три місяці перед цим казали, що нова адміністрація не буде з нами панькатися, що в новій адміністрації немає фан-клубу Зеленського від слова взагалі. І вони шукають завжди аргументи. І ми, як країна, своїми руками кажуть, що ви там кажете, що у нас проблеми з демократією? Так, будь ласка, у нас український парламент не голосує. І не просто не голосує, не голосує в момент, коли на трибунах сидять делегації з усієї Європи, з усього світу.
Європейські
Коли сидять всі єврокомісари, по-моєму, без одного. Уявляєте, Урсула фон дер Ляєн, всі от сидять.
Всі уважно слухають, урочистий захід. І тут український парламент, Руслан Стефанчук каже, голосуємо постанову про підтримку української демократії. Повірте, вони ж її не читали, як і половину залу, звичайно.
Звичайно.
Але оголошується назва, да, про підтримку української демократії, де провалили. І Стефанчук, ну все, засідання закінчено. Слуги народу дали сто сорок п'ять голосів. Оце те, що мають знати люди. В критичний момент, критичний репутаційний момент для України, яка знаходиться в критичній ситуації на міжнародній арені, вони беруть і зливають свою постанову. Це ж там Стефанчук перший підписант, і всі слуги. Свою постанову вони зливають, тому що це абсолютно халатне, вибачте, наплівательське ставлення до своєї роботи. Їм всього-навсього треба було приїхати в зал, пробути там півтори чи там дві години і піти займатися своїми справами. Але вони цього не зробили і знову ж таки, я ж моніторю і західні всі джерела, і московські. І вчора всі московські джерела, конечно, написали, що український парламент підтвердив позицію, що президент нелегітимний, тому що провалив постанову і далі далі.
Звичайно.
Хто, хто дає ці патрони нашим ворогам? Получається монокоаліція, якої немає.
По тридцять секунд, чесно.
тридцять секунд. Перше, це постанова в стилі «Слава мне». От хто пам'ятає Радянський Союз, пам'ятає, то слава ка пе ес ес, слава труду, слава мне. Друге, в цій постанові справді, от колеги сказали, стверджується те, що давно є в Конституції, що давно підтверджено, але і не потребує прийняття е, якихось окремих постанов, бо е, допускати навіть дискусію про те, що у нас нелегітимна влада, небезпечно. Тому ми це не підтримували, тому що це постріл собі в ногу, навіть постановка такого питання. І третє. Що там сказано? Вибори після всеохоплюючого, всеоб'ємлющого, сталого і так далі миру. А це, вибачте, коли?
Справедливо так.
Ніколи? Ну, вибачте, це точно не та постанова, яку має підтримувати український парламент.
Людмила.
Ну, колеги про постанову вже все сказали, тому я повторюватись не буду. Я насправді розкажу про позитив, щоб ми якось на позитивній ноті завершили. У нас вчора в парламенті вперше насправді пройшов День молитви за Україну. І, чесно, мене роз... дуже сильно розчулило, коли представники усіх конфесій Ради церков України сиділи в ложі Верховної Ради, коли е, вся Верховна Рада, хоч ну, особливо слуги там не, не дуже знають слова, але співали «Боже великий єдиний». І ну, от, дійсно було таке е, підняття духовне. В неділю пройшла така сама молитва в соборі Парижської Богоматері. І це теж було вперше в історії, а ще й у відбудованому соборі Парижської Богоматері, коли е, пройшла молитва за Україну в центрі Парижу. Ейфелева вежа була запалена жовто-блакитними кольорами.
І е, мені дуже приємно, що ми цю традицію так само перенесли сьогодні, вчора, точніше, в український парламент. Я думаю, що якщо ми будемо шукати більше того, що нас об'єднує, того, що нас робить єдиною могутньою нацією, тим ми будемо сильніші, і тоді ми зможемо подолати спільно всі ці проблеми, про які ми сьогодні говорили, які, безперечно, є, але на які на всі є рішення, якщо ми будемо працювати разом.
Може, п'ять секунд я просто. Що, чи ну, був свідком, але в камери не покажуть. Всі ці якраз представники всіх конфесій в кулуарах об'єдналися, провели молитву окремо від всіх.
Ми молилися, да, разом з ними.
Були.
Ну, на цьому позитиві завершимо. І, як бачимо, а що об'єднує? Віра, армія, мова. Дякую вам дуже. Людмила Буймістер, народна депутатка, позафракційна, сержант Збройних сил України. Людмила, дякую вам. Ростислав Павленко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, дякую вам за участь.
Дякую вам.
Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос». Пане Андрію, дякую, але все ж буде добре.
Дякую. Обов'язково.
А Дмитро Микиша, народний депутат, позафракційний. Пане Дмитре, дякую вам за участь.